Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі Пластична косметологія і з вами я, ведуча цього двіжу Ольга ШИОШВІЛІ. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, про мезотерапію та взагалі її доцільність, та взагалі її можливість чи неможливість у сучасному світі сприймати її серйозно. Нам мезотерапія відома дуже давно в косметологічному плані, років з тридцять, ну, мені особисто вона відома як методика так званого знайомства з клієнтом. Тобто у будь-якій незрозумілій ситуації прописуйте мезотерапію, у будь-яких випадках проблемна шкіра, мезо допоможе, старіння, а вже ж мезотерапія, сухість, мезотерапія, обезводнення шкіри, це різні речі з сухістю шкіри, теж мезотерапія. Тобто мезотерапія від усього, грубо кажучи, хуже не буде, як то кажуть. В свою чергу якихось серйозних досліджень на цю тему, які стосуються саме омолодження шкіри, саме впливу на шкіру мезотерапії, їх не існує. Окрім цього, відсутні єдині протоколи щодо проведення процедури мезотерапії в Європі, США та в цілому світі загалом. І серед ускладнень мезотерапії відомі навіть виразки, окрім алергічних реакцій, які є доволі розповсюдженими. І щодо впливу мезотерапії саме на старіння шкіри, ну, він абсолютно не доведений. З таким же успіхом ми можемо робити будь-які травмуючі процедури і теж стверджувати, що шкіра омолоджується, бо шкіра, а вже ж, відновлюється і намагається якось протистояти пошкодженню. Таким чином з'являються, з'являються нові клітини, колаген і так далі. Тобто ці, ці процеси, вони аналогічні будь-якому пошкодженню верхнього шару. Чи ви зробите пілінг, чи ви зробите мезотерапію, буде ефект, в принципі, в принципі, схожий ефект буде. Що стосується мезотерапії як лікувального, лікувального методу, то з цим все добре. Є, є дуже гарні результати в ортопедії, є дуже гарні результати там в суміжних спеціальностях і загалом, що стосується медичної сторони цього питання, до цього немає ніяких претензій.
Але все, що стосується омолодження шкіри, і все, що стосується таких доволі гучних заяв, що мезотерапія, точніше, те, що введено в шкіру мезотерапевтично, воно щось там змінює глобально, ні, таких немає ні досліджень, ні фактів, тобто це все зі слів, грубо кажучи, армії косметологів. Чи є щось спільне з реальністю у цьому, ну, а вже ж складно сказати. Сьогодні, на сьогоднішній день є стільки так, таке різноманіття топічних засобів, які можуть порівнятися навіть і, і краще запускати будь-які процеси всередині шкіри і доволі глибоко. Наприклад, ретиноїди, наприклад, кислоти ще і, і купа інших, що стає, стає питання доцільності взагалі пошкодження такого шкіри, взагалі ін'єкційного пошкодження, травматичного пошкодження. Якщо це можна все робити атравматично. Ну, особисто я вважаю мезотерапію таким пережитком, скажімо, таким анахронізмом. Не думаю, що це пошкодження на щось суттєво впливає, якщо чесно. Не думаю, що шкіру людини, яка харчується чим попало, можна змінити введенням якогось коктейлю з янтарною кислотою чи з вітаміном С, ну, і це на щось глобально вплине. А вже ж ні. Що стосується побічних ефектів, по-перше, це алергічні реакції. Вони доволі розповсюджені, і я тільки ну, розглядала не так давно в каналі те, що відбувається зі шкірою після введення янтарної кислоти, хоча я особисто дуже поважаю янтарну кислоту, але вона зарекомендувала себе як доволі алергічний компонент в коктейлях. І що стосується мезококтейлів, де десять, двадцять, а то й тридцять компонентів якихось, ну, тобто повний склад цих препаратів ніхто вже ж не знає, як це заведено у нас. І введення в шкіру такого, такої кількості інгредієнтів, воно дуже часто супроводжується алергічною реакцією. Це нормально, бо шкіра не знає, що робити з таким різноманіттям допоміжних речовин. Чому вони допомагають, вони і самі не знають, і тобто їх знаходження в шкірі організм намагається хоч якось собі пояснити і як скоріше вивести з організму. До того ж, якщо вам цікаво, мезотерапія вважається в світі методикою альтернативної медицини.
Тобто її дія, перш за все, заснована на нейрогуморальному ефекті, тобто множинних проколюваннях, тобто пошкодженнях шкіри. Таким чином можна з таким же, з таким же ефектом можна просто зустрічатися обличчям з асфальтом і, по суті, може бути ефект омолодження точно, точнісінько такий же. Ефективність мезотерапії щодо омолодження науково не доведена. Клінічних досліджень на цю тему не проводилося, якихось більш-менш глобальних, яким можна довіряти. Ви можете це самостійно перевірити, це все є в відкритих джерелах. Тобто якось вплинути на процеси старіння в шкірі мезотерапія, безумовно, не здатна. Здатне вплинути сильніше на це все харчування, сон, відсутність прямих сонячних променів і так далі. Всі ті банальні речі, про які вже нам років зо п'ять з кожного, з кожної праски розказують експертні експерти. Ну, тобто ви самі повинні це розуміти. Що стосується мезотерапії, ну, вона, вона дуже застаріла як методика. Є набагато ефективніші наразі. Я хочу ще додатково пояснити, що мезотерапією вважається у нас в косметологічному світі введення препаратів без гіалуронової кислоти. Це суто вітаміни, це суто речови, речовини допоміжні, там органічний кремній, наприклад. Це ті речі, які доволі прості. Так, вони можуть бути в мезококтейлях і по тридцять компонентів, але сам, самі по собі речовини доволі вивчені і доволі прості. Там, вітамін С, наприклад. От, що стосується біоревіталізації, біорепарації, це трошки інші препарати, ми поговоримо про них іншим разом обов'язково. Якщо вам цікаві такі розмови, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, якщо ви почули сьогодні щось, що вважаєте небезпечним для людей, можливо, можете обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну, також пишіть, які теми вам цікаві для висвітлення, обов'язково про них поговоримо. Також існує думка, що на зрілій шкірі не працюють топічні препарати, тобто на молодій вони ще працюють, а на зрілій вони вже не так ефективні і обов'язково потрібно проколювати шкіру, щоб доставити ці цінні речовини вглиб шкіри. І таке, таке твердження, що креми з великою молекулою нічого не проникає скрізь роговий шар, ну це доволі застарілі також твердження. Вже існують такі і молекули-доставщики, грубо кажучи, цінних речовин доволі глибоко навіть до базального шару шкіри.
І існує ще безліч інших компонентів, які не менш ефективні, аніж будь-які проколювання. Ви повинні чітко розуміти, що основний ефект мезотерапії – це саме проколювання, це так звана мікроперфорація шкіри, пошкодження, мікропошкодження, яке наш організм намагається якомога швидше усунути, створюючи нові клітини, загоюючи те, що зробила голка, і таким чином навіть ущільнюючи шкіру і так далі. Тобто ефекти, які ви, ви помічаєте після мезотерапії, і вам здається, що це омолодження, яке спричинене саме складовими препарату, який вам ввели, так от, це все візуальне, що з вами відбувається, це можуть бути просто відповіді вашого організму на пошкодження шкіри. До того ж, шкіра харчується насамперед тим, що ми їмо самі. Тобто, якщо у людини недостатньо білку в раціоні, їй не зможуть допомогти пептиди, які вона вводить мезотерапевтично. Це unreal. Це так не працює. Це таке ж саме дійство, як намагатися вгамувати голод, втираючи собі бургер в живіт, наприклад, або вводячи борщ внутрішньовенно. Ви ж розумієте, напевно, що глюкозу можна ввести внутрішньовенно, а борщ чомусь не можна. Тобто користі з цього не буде ніякої абсолютно. По суті, так відбувається і з мезопрепаратами. Перш за все, потрібно збалансовано харчуватися, а шкірі потрібно давати ті речовини, які будуть підсилювати метаболізм, які будуть більш піклуватися про вашу шкіру. Тобто це не про агресію, це навпаки. Це навпаки речі, які зроблять вашу шкіру гладкішою, зволоженішою. Тобто мезотерапія при зневодненні шкіри – це дуже сумнівно взагалі. В сучасному світі достатньо топічно наносити на шкіру, наприклад, ретиноїди, наприклад, кислоти, наприклад, регуляторні пептиди, і вони вже всі проникають достатньо глибоко, щоб забезпечити шкірі ефект, який колись можна було отримати від мезотерапії. Хоча вже ж в самій мезотерапії нічого поганого немає, особливо якщо згадати, що вона доволі корисна річ в медицині. Ще раз нагадаю, що мова в цьому відео йде суто про мезотерапію вітамінками, наприклад, яку я вважаю особисто минулим сторіччям, бо є набагато більш ефективні методики в косметології, а вже ж. Я знаю, що з цією думкою стосовно мезотерапії зі мною не згодні дуже багато людей. Якщо ви також не згодні, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо згодні, для мене ваша підтримка буде дуже цінною. Якщо вас цікавлять ще якісь теми, пишіть в коментарях, ми обов'язково їх розглянемо, розглянемо і загалом підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.